Вітаємо на КТМ Новини. Сьогодні у випуску ми розкажемо, як фактично після юридичного приєднання диспансерів працює психіатрична лікарня, нові і найзатребуваніші послуги ЦНАПу, 550 новонароджених та 709 шлюбів зареєстрували у відділі РАЦУ протягом 2023-го. Рішенням обласної ради до Олександрійської психіатричної лікарні приєднали онкологічний і наркологічний диспансери. Хоча фізично диспансерів вже немає, юридично процес ще не завершений. Як фактично на січень 2024-го працює психіатрична лікарня та які категорії пацієнтів приймає, нам повідомила директорка Олександрійської психіатричної лікарні Даріко Мозгова.
З метою оптимізації мережі закладів охорони здоров'я депутати обласної ради своїм рішенням приєднали наркологічний диспансер до Олександрійської психіатричної лікарні. На початок 2024 року заклад продовжує надавати амбулаторну та стаціонарну допомогу у повному обсязі, лише зі свого вузького профілю.
Один амбулаторний пакет – це прийом хворих в диспансерному відділенні, це надання медичної допомоги лікувальної, це психотерапевтична допомога. У нас зараз працює лікар-психотерапевт, є в складі нашого в лікарському. Працює психолог у нас, теж може надавати психологічну допомогу. Це те, що стосується, ми оформляємо хворих на МСЕК, ми надаємо лікувальну допомогу. Це неврози, це хворі наші на шизофренію, на органічні розлади. Стаціонарна допомога – це допомога цілодобова, надається це нашим хворим в гострому стані, психотичному. Цілодобово приймаємо, надаємо допомогу лікувальну теж.
Пакети з НСЗУ підписані, але є у лікарні і платні послуги. Незважаючи на об'єднання наркодиспансеру з психіатричною лікарнею, жодного лікаря-нарколога через низьку заробітну плату працювати не прийшло, говорить Даріко Мозгова. Зараз вони ведуть прийом на базі колишньої районної лікарні.
В місті дуже багато проблем з алкоголізмом, з алкогольними психозами і з психозами, пов'язаними з вживанням наркотичних засобів. І дуже часто до нас і швидка везе таких хворих, і поліція привозить нам таких хворих, і постійно у нас якісь там розбіжності в тому плані, що вони ж вимагають, щоб ми госпіталізували, а ми не готові для роботи з такою категорією хворих, не маємо права, у нас ліцензії навіть наркології нема. Якщо комусь потрібна в місті наркологічна допомога, то треба звертатись до міської лікарні. Наскільки я знаю, вони працюють на території районної поліклініки. Ми до себе забрали тільки медичних сестер, ті, що знаходяться в декретній відпустці, забрали до себе лаборанта з наркологічного диспансера.
Ну і оце майже все.
І хоча фізично диспансеру вже немає, юридично процес ще не завершений. Майбутнього розвитку психіатричної лікарні головний лікар закладу не бачить, адже з кожним роком вимоги до матеріально-технічної бази та кадрів ускладнюються. У кращому випадку Олександрійська психіатрична лікарня працюватиме, як і зараз.
Наразі навіть отримали лист, невідомо, що буде з амбулаторним пакетом, які зміни вони будуть вносити, бо тільки на перший квартал буде підписаний пакет. Тому перспектив там розвитку я не бачу, на жаль, не бачу. Я думаю, що нас чекає в майбутньому, це, мабуть, або закриття в гіршому випадку, або треба буде на базі міської, наприклад, лікарні відділення психіатричне. Якщо місту потрібна така допомога, такий вид, то тоді треба відділення буде відкривати на базі міської лікарні в структурі.
43 тисячі послуг надав Олександрійський ЦНАП у 2023-му. У лідерах реєстрація місця проживання та видача витягів про склад сім'ї, соціальні послуги та оформлення паспортів. Лише 1868 осіб замовили електронні послуги, а переважна більшість особисто зверталися до ЦНАПу та працювали із адміністраторами. Які послуги були введені минулого року та скільки коштів перерахували до місцевого бюджету, розкажемо у сюжеті.
Майже 43 тисячі послуг надав Олександрійський ЦНАП за минулий 2023 рік та перерахував до місцевого бюджету 5,2 мільйона гривень. Найпопулярнішими були послуги щодо реєстрації місця проживання та видача витягів про проживання та склад сім'ї – 5,5 та майже 6,5 тисяч звернень відповідно. Серед популярних також послуга оформлення внутрішніх та закордонних паспортів. Які ще послуги користуються попитом, розповіла Світлана Яременко.
Одною з популярних послуг є надання соціальних послуг. Серед них є житлові субсидії, допомоги, надання компенсації мешканцям громади за розміщення внутрішньо переміщених осіб для покриття витрат на відповідно комунальні послуги та реєстрація внутрішньо переміщених осіб. По даному напрямку до нас звернулося 8788 громадян.
На жаль, мешканці Олександрійської громади майже не користуються онлайн-сервісами. Лише 1868 замовлень на отримання є-послуг надійшло за минулий рік.
Популяризація цих послуг почалася ще в минулому році. У нас є домовленість з мережею бібліотек нашого міста щодо навчання громадян, які бажають користуватися онлайн-послугами на базі бібліотек. У нас мережа бібліотек розгалужена, є в кожному Мікрорайоні нашої громади, в селищах нашої громади. На нашому сайті розміщена інформація щодо можливості оформлення онлайн-звернення. Є навіть вкладка «Онлайн-звернення». Ну і держава також популяризує надання адміністративних послуг через портал «Дія», тому сайт Міністерства цифрової трансформації також дає можливість людям подати заявку через гід одержання державних послуг.
В 2023 році ЦНАП збільшив перелік послуг на 57%, тепер їх 474.
В квітні 2023 року ми перейшли на нову систему електронного запису на прийом до адміністратора. На порталі «Дія» є загальна державна електронна черга, на яку перейшов ЦНАП. Це дає можливість громадянам, перебуваючи в будь-якій точці нашої держави, користуватися однією платформою запису на прийом до адміністраторів будь-якого ЦНАПу. В травні 2023 року ми впровадили послугу реєстрація транспортних засобів та видачі посвідчень водія. Послуга на даний час не є популярною, але впровадження її триває і надалі. В серпні 2023 року впровадили послугу «Є відновлення». Це реєстрація пошкодженого майна внутрішньо переміщених осіб, відповідно те, яке залишилося на тимчасово окупованій території або на території, де ведуться військові дії, за отриманням компенсації на її відновлення. З вересня 2023 року ми почали надавати послуги з допомогою формування електронного архіву. Це дає можливість громадянам нашого міста звертатися до нас лише за наявності оригіналів документів без копій цих документів. В грудні 2023 року в ЦНАПі впроваджено послуги з реєстрації актів цивільного стану. Це 8 послуг, які ми хочемо в даному році розвивати і надавати. Ми отримали 3 доступи для адміністраторів ЦНАПу до користування реєстром актів цивільного стану і на даний час вже почали надавати дані послуги. Також в минулому році Центр надання адміністративних послуг прийняв участь у формуванні електронної бази по господарського обліку ведення на селищах, те, яке ведеться відповідно в паперовому виді. Зараз на даний час створено електронний модуль, який дасть можливість спростити систему ведення погосподарського обліку.
Олександрійський ЦНАП відібрали для участі у проєкті USAID «Демократичне врядування у Східній Україні» з метою покращення матеріального оснащення та навчання працівників.
Марк, Артем, Олександр, а також Іванна, Аліса та Адель. Такі імена давали батьки своїм дітям у минулому році. Загалом у 2023-му було зареєстровано 550 немовлят. Також Олександрійський міськрайонний відділ державної реєстрації актів цивільного стану зареєстрував 709 шлюбів. Найстаршою парою були 82-річний чоловік та 71-річна жінка. Докладно далі.
Минулого року Олександрійський відділ державної реєстрації актів цивільного стану зареєстрував народження 550 немовлят, 293 хлопчика та 257 дівчаток. Це на 91 дитину менше, ніж у 2022 році.
Інноваційною комплексною послугою «Є малятко» з початку її заснування скористалося 1397 сімей. Протягом 2023 року 491 сім'я звернулася. З них 68 людей виявили бажання зареєструвати через центри надання адміністративних послуг, 29 звернулися онлайн.
Окрім традиційних імен, батьки обирали для своїх дітей рідкісні та найбільш популярні.
Найбільш рідкісними іменами, якими бажали називати своїх діток батьки, були серед хлопчиків Акім, Даміан, Дарій, Джафар, Мирон, Орест, Рувім, Самуїл. Серед дівчаток Адель, Аліса, Даніела, Домініка, Евеліна, Івана, Ніколета, Роксолана, Евеліна. Серед найбільш поширених були, так і залишається майже як і в минулому році, Артем, Олександр, Богдан, Тимофій, Давид, Матвій. Серед дівчаток Вікторія, Катерина, Софія, Поліна, Злата.
Протягом минулого року шлюб зареєстрували 709 пар. Серед них були 8 громадян з інших держав – Молдови, Польщі та США. Порівняно з аналогічним періодом у 2022 році це на 117 весіль менше.
Наймолодшою парою були наречені, яким виповнилося по 18 років, найстаршою чоловікові 82, жінці 71. Неабияким попитом продовжує користуватися пілотний проект «Шлюб за добу». Так, в місті Олександрії протягом 2023 року такою послугою скористалося 75 пар. Протягом 2022 року 121 пара. З метою запровадження послуги подачі заяви на державну реєстрацію шлюбу онлайн через Дію звернулися онлайн 99 пар.
Порівняно з 2022 роком розлучень стало більше – 380 випадків проти 356. Збільшилась і кількість охочих змінити своє прізвище, ім'я чи по батькові. У 2023 році таке бажання виявили 30 олександрійців.
Внесено 359 змін до актів їх записів цивільного стану. З них з приводу визнання батьківства зверталося 174 особи в порівнянні з минулим роком. У минулому році 84. Тобто багато людей виїжджає за кордон і звертається до нас з приводу визнання батьківства. Проставлено 70 апостилів на офіційних документах, які видаються органами юстиції, судами, нотаріусами України.
Зменшилась минулого року статистика смертності. У 2022 році ця цифра становила 2101 випадок, у 2023 – 1920. Основними причинами смертності залишаються серцево-судинні, онкозахворювання, пневмонії та нещасні випадки, отримані під час бойових дій.
Віримо у нашу перемогу, допомагаємо її наближати, і все буде Україна.